Наше сьогоднішнє інтерв'ю з посолкою США в Україні Бріджит Брінк. Ми поговоримо про американську допомогу Україні, а також про війну. Пані посол, вітаю вас.
Дякую, пане Віталію.
Thanks, Vitaly. It's great to be here.
Рада бути тут.
Давайте почнемо з такого питання. Яка мета вашого візиту сьогодні в Одесу?
Я дуже рада бути знову в Одесі.
Well, I'm really excited to be here for my fifth time.
Це мій п'ятий візит.
I am the U S ambassador in Ukraine uh, and responsible to talk to people not just in Kyiv, but around the country.
Я посолка Сполучених Штатів Америки в Україні, і тому я відповідальна за комунікацію з людьми не лише в Києві, але й по всій країні.
And so this is my opportunity to do that.
Дозвольте поставити вам непросте запитання. Чи може зараз, в найближчий час, Сполучені Штати допомогти Україні в захисті таких великих міст, як Одеса і її припортової інфраструктури?
Yes, absolutely.
Так, звісно, важливою частиною мого візиту була зустріч з представниками Української прикордонної служби та Української морською охороною.
So a key part of my visit was to visit the state border guards as well as the port authority here in Odessa to talk to your security and uh, port officials about uh, what is happening, the massive uh, Russian missile and drone attacks, and how the United States can continue to help you defend yourself.
Також в мене була зустріч з представниками Одеського морського порту, і я мала можливість на власні очі побачити наслідки масованих російських ракетних та дронових атак. Враховуючи постійні обстріли, яких зазнає Одеса, я прагнула краще зрозуміти, яким чином Сполучені Штати можуть продовжувати допомагати вам захищати себе.
I also had the opportunity to uh, attend the Black Sea Security Forum and to uh, come together with partners uh, that are representing around the world to show how important it is for freedom in the Black Sea.
Я також мала можливість поспілкуватися з партнерами з різних країн під час Black Sea Security Forum, де однією з важливих тем було питання свободи мореплавства.
Uh, it's a quite an accomplishment that the Ukrainians have made in terms of keeping the Black Sea humanitarian corridor open that now has allowed for uh, eighteen hundred fifty ships and something like fifty-two million metric tons of food and other cargo to feed the world and to support Ukraine's economy.
І неймовірно, що Україна зараз спроможна, зважаючи на всі труднощі, забезпечити функціонування морського гуманітарного коридору. Вже більше однієї тисячі вісімсот п'ятдесяти суден пройшли через Чорноморський коридор у порти біля Одеси і в саму Одесу, перемістивши п'ятдесят два мільйони тонн вантажів, щоб прогодувати світ і підтримати економіку України.
тринадцятого червня Україна та Сполучені Штати підписали дуже важливу безпекову угоду на десять років. Скажіть, будь ласка, як це може змінити відносини між нашими країнами?
This is a really important agreement that was signed yesterday by President Biden and President Zelensky to lay out our mutual commitments to Ukraine's security.
Це дуже важлива угода, яка підписана президентом Байденом і президентом Зеленським, щоб продовжити нашу співпрацю у захисті і безпеці для України.
It fulfills a commitment that President Biden made in, in May of twenty twenty-two to support Ukraine's ability to defend itself now and into the future.
Ця угода поглиблює те, про що президент Байден говорив ще у травні дві тисячі двадцять другого року. Мова йде про десятирічні зобов'язання зараз та в майбутньому щодо зміцнення безпеки України.
So this ten-year commitment is a bridge to NATO, essentially, uh, until uh, NATO members invite Ukraine for membership.
І також мова йде про те, що це фактично є мостом для руху України до членства у НАТО.
This security agreement, together with fifteen others, by uh, fifteen or more <laughs> that will be signed in the coming days and weeks, will be a security network that Ukraine can rely on going into the future.
Зараз мова йде про приблизно п'ятнадцять безпекових угод для України. Деякі такі угоди або вже підписані, або мають бути підписані. Це матиме надзвичайно, як я вже зазначила, істотне значення для безпеки України.
So it's quite important and significant, and we're really proud.
Але ж ця угода не була ратифікована Конгресом. Чи може якось Україна отримати гарантії, що з часом вона не буде розірвана?
What I Can say is that support for Ukraine from the administration, but also from Congress and from the American people, is broad and strong.
Я мала нагоду провести багато часу з членами нашого Конгресу, як під час їхнього візиту до України, так і під час мого перебування в Сполучених Штатах.
And as Ukraine is moving and with Ukrainian people's own aspirations to be a strong, prosperous, secure democracy that's integrated into the European Union and NATO, that is a, an aspiration that is also in U S interests, because it will create a very strong security, economic, and democratic partner for the United States.
Я можу сказати, що підтримка України і з боку адміністрації, і з боку Конгресу, і з боку американського народу є сильною. Прагнення України до членства в Європейському Союзі і в НАТО, прагнення України бути демократичною, прозорою, процвітаючою державою – це все буде сприяти тому, що Україна згодом може набути такого членства. Буде сприяти тому, щоб Україна була потужною державою.
And it is that result that will create the strongest possible foundation, uh, to advance both our national interests and the strongest possible partnership.
І такий результат сприятиме просуванню національних інтересів наших обох держав.
Маю вам навести одну новину. На початку червня ен бі сі News опублікували матеріал про те, що начебто українські посадовці роздратовані тим, що посолка США в Україні, тобто ви, приділяють багато уваги антикорупційним заходам Україні, створюючи начебто непотрібну, непотрібну напругу в умовах війни. Чи чули ви про цю новину і яке ваше ставлення щодо неї?
Well, fighting, uh, corruption is key to Ukraine's ability to win the war,
Боротьба з корупцією має ключове значення для спроможності України вести боротьбу під час війни.
as well as secure its future as a sovereign, secure, democratic, prosperous democracy, as I said, integrated into the European Union and NATO.
Це також важливо, аби забезпечити своє майбутнє як суверенно процвітаючої демократії, яка прагне інтегруватися в Євросоюзі та НАТО.
I, I know this is the goal of President Zelensky and the aspirations of the people of Ukraine.
Я знаю, що цього прагне президент Зеленський і цього прагне народ України.
And on behalf of President Biden and our administration, I am working hand in glove to support all efforts to achieve those goals.
І від імені президента Байдена, і від імені нашої адміністрації я співпрацюю з керівництвом України, аби досягти цих цілей.
And of course, that includes working with the government, the Rada, civil society, and the people of Ukraine.
І, звісно, ми співпрацюємо з урядом, з Верховною Радою та громадянським суспільством.
Але все ж таки, на вашу думку, наскільки гостро зараз стоїть питання корупції в Україні на третій рік повномасштабної війни?
I would say, maybe I'd put it in the positive to say that even during war, what I have seen is that the government, the parliament, and the people of Ukraine are making progress toward this goal, uh, including by fighting corruption.
Я б сказала, додавши позитиву, що навіть під час війни влада, в тому числі парламент, також народ України, докладають зусиль для того, щоб вести боротьбу з корупцією.
This is what has enabled, uh, Ukraine's, um, successful application for the start of accession negotiations with the E U.
І це дало Україні спроможність домогтися початку переговорів щодо вступу до Європейського Союзу.
It's what has enabled the I M F to continue dispersing, um, its money, in order, and it's enabled the United States and other partners to, uh, give significant amount of our taxpayer resources in order to support Ukraine's fight and its success in its transformation for the future.
Це дало можливість ем ве еф продовжувати виділяти кошти для підтримки української економіки. І це дало можливість Сполученим Штатам також і нашим партнерам надавати допомогу Україні у її теперішній боротьбі, а також аби Україна досягла успіху і у майбутніх перетвореннях. Я думаю, всі погодяться з тим, що треба зробити ще більше.
But I think everybody would agree that more needs to be done.
Ми, Сполучені Штати Америки, робимо великі інвестиції у вашу країну.
We, the United States, are making a big investment in, in your country. We want to see you achieve these goals.
Ми хотіли б бачити, що ви досягли своїх цілей.
And, and I and the entire administration are committed to working closely to help you do that.
І я, і вся адміністрація, ми налаштовані на те, щоб допомогти вам це зробити.
And doing these things, these steps that I think are quite hard and even maybe harder during wartime, but it's also key to creating an enabling environment to attract the direct foreign investment that Ukraine needs for the recovery.
Робити ці кроки досить непросто, але теж досить нелегко робити кроки, аби створити сприятливий інвестиційний клімат, якого Україна потребує для відновлення та зміцнення власної економіки.
І дозвольте останнє моє питання, доволі коротко. Зараз Сполучені Штати вже знаходять, знаходяться на етапі передвиборчого процесу. Серед іншого, через це Джо Байден не підтвердив свою участь у українському саміті миру. Скажіть, будь ласка, проходження виборів далі, чого чекати Україні? До чого можливо готуватися?
So as a, a diplomat, it's not my place to comment on U S domestic politics and our electoral process.
Як дипломат я не можу коментувати щодо якихось внутрішньополітичних подій в Сполучених Штатах і передвиборчих процесів. Але я можу сказати наступне.
But what I can say is this, that U S foreign policy is based on our values and national interests.
Закордонна політика Сполучених Штатів ґрунтується на наших цінностях, а також зовнішньополітичних інтересах.
And it's fundamentally consistent with our values and supportive of our national interests to support Ukraine and the goals of ensuring that Putin and Russia cannot change the borders of Europe by force, and that Ukraine is successful in its fight for freedom and independence, and its effort, your effort, to transform into a stronger democracy and one that becomes an integral part of the family of nations in the E U and in NATO, and strong democratic partners that we can work with around the world on any number of.
І ці фундаментальні цінності і наші національні інтереси співпадають з підтримкою України, аби Україна була успішна у боротьбі за свободу і незалежність. Ця підтримка також спрямована на те, щоб Путін не мав змоги перекроїти кордони України та Європи. Така підтримка відповідає нашим цінностям та зовнішньополітичним інтересам. Підтримка спрямована на те, щоб Україна змогла трансформуватися у сильну демократію і з часом стати частиною Європейського Союзу та НАТО.
Дуже дякую вам за це інтерв'ю, дуже дякую вам за цю важливу розмову.
Thank you so much, Vitaly.